Вітаю! Мене звати Ігор, я ай ті-інженер Bitdefender компанії SOFTICO. Сьогодні хотілося б з вами поспілкуватись про виключення Bitdefender. А, тобто, якщо якийсь процес або програмне забезпечення Bitdefender вважає потенційно небезпечним, він його блокує. Для того, щоб він його не блокував, нам потрібно цей процес або програмне забезпечення додати до винятків. А, насамперед, я створю саме процес, який Bitdefender не пропустить. Для цього запускаю встановлення бухгалтерської програми, яку використовують державні підприємства. Тут обираю шлях, куди встановлюю, це не є а, принципово. І ось, не вдається зареєструвати модуль. Тут ми натискаємо «Перервати», тому що Bitdefender не пропустив встановлення цієї програми. Файли починають видалятися. Натискаємо «Готово». Все повернулося до того стану, як до початку встановлення. А далі ми переходимо у консоль Bitdefender на вкладку «Моніторинг». Після цього переходимо до потенційно небезпечних е, програм. Е, тут у списку у вас з'явиться е, саме той процес або програмне забезпечення, яке Bitdefender е, вважав потенційно небезпечним. Ми натискаємо на нього. Нам потрібен пункт ша двісті п'ятдесят шість або хеш файлу. Ми його копіюємо. Далі переходимо у вкладку Профілі конфігурації. І тут натискаємо Додати виключення. Обираємо хеш файл. Сюди вставляємо наш скопійований хеш і натискаємо кнопку Додати та Зберегти. Після цього переходимо в політики, обираємо нашу політику. Тут переходимо на вкладку Захист, Налаштування. І тут виключення з вашої політики обираємо точно так же хеш файлу, вставляємо цей хеш та натискаємо кнопку Додати. Зберігаємо. Далі переходимо у мережу, обираємо наш комп'ютер, натискаємо на нього правою кнопку миші, Задачі, Оновити агент. Натискаємо кнопку Оновити. Після цього переходимо в задачі та дивимося, що наш запис а, буде завершено. Після того, як задача наша завершилась, далі ми можемо знову спробувати встановити програмне забезпечення. Запускаємо.
Обираємо шлях, куди встановлюємо. І ось ми бачимо, що програмне забезпечення вдало встановлене. Ми перевіряємо, чи запускається воно. Так. Запуск програми відбувається. Ось таким чином ми можемо додавати виключення, але у вас може бути декілька процесів, які Bitdefender може поважати потенційно небезпечними. Тобто один процес ви додали до виключення, далі знову запускаєте встановлення, і може бути на якомусь наступному етапі знову бути помилка. Ви точно так же заходите у консоль, копіюєте хеш файлу, додаєте його до виключення, до політик, і таким чином знову оновлюєте, а програма знову почне працювати. Але таких процесів може бути там один, два, три, тут як вже вийде, конкретно потрібно для встановлення. Усім гарного дня, до побачення!